Всім привіт! Радий вас вітати на своїй трансляції. Мене звати Євгеній, я адвокат. Можете на мене підписатися, можете поставити лайк. Обов'язково збережу цю трансляцію, щоб ви могли її переглянути, якщо ви тільки що приєдналися. Тому, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, а ми будемо починати. Військовий облік пенсіонерів. Вже багато хто, можливо, чув про це. Так, так, так. Пенсіонерів можуть зобов'язати стати на військовий облік. <laughs> Однак одразу <laughs> хочу заспокоїти. Тому додивіться це відео до кінця, цю трансляцію. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, а ми будемо, значить, з вами продовжувати. Військовий облік е, пенсіонерів. Що ж це мається на увазі? Мається на увазі, що військових пенсіонерів, які у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, хочуть поставити на спеціальний військовий облік. Мова йде зараз якраз про колишніх працівників ем ве де, правоохоронних органів, ес бе у, військовослужбовців. Як ми знаємо, багато з них виходять на пенсію раніше в зв'язку з тим, що у них рахується там рік за півтора, інші там коефіцієнти застосовуються, тому в переважній більшості вони виходять на пенсію в сорок п'ять, а буває, що навіть і в меншому віці, якщо мають вислугу не менше двадцяти років. Тому спеціально для них хочуть створити спеціальний реєстр і спеціальний облік. Е, я думаю, що це непогано, е, але слід зазначити, що цей облік і так ведеться, але чи будуть призивати е, вказаних осіб, достеменно невідомо, але я <laughs> був би не проти, тому що враховуючи, що деякі прокурори, да, деякі працівники ем ве де, я не зараз не буду всіх під одну, да, як би казати, під одну лінію підводити, але багато з них, да, ну, працювали дуже натхненно, мають статки, да, мають пенсію і далі продовжують працювати в тих же ж самих правоохоронних органів, деякі з них пішли в приватний бізнес, там, значить, працюють у відділах охорони, служби безпеки і таке, і таке інше. Ну, як будуть розвиватися події, ми будемо з вами спостерігати. Ну, а зараз була така новина. Е, тому, будь ласка, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну, я думаю, що тут якраз можна було би і переглянути вказаних осіб, тому би знялося, можливо, напруження, напруження в суспільстві, враховуючи те, щоб зменшилась кількість працівників Т Ц К на вулицях, які б шукали би звичайних громадян.
е, простих, як то кажуть, смертних. Ем, ну, побачимо, як то кажуть, час покаже, е, чи запрацює це, чи ні. Однак, е, враховуючи, що вік цих пенсіонерів, да, то ми не можемо говорити, що це е, панацея, да, багатьом з нас би хотілося, щоб вказані особи все ж таки по-справжньому віддали свій довг батьківщині, ну, будемо бачити. Е, тому будемо рухатися далі. А сьогодні ще одна новина. Дуже важлива інформація. З середини лютого почали прикордонники наші під час перетину кордону військовозобов'язаними дуже ретельно перевіряти документи, перевіряти базу військовозобов'язаних оберіг. Тому, будь ласка, майте це на увазі. І якщо плануєте скористатися послугами якихось там ділків, які хочуть допомогти вам у вирішенні цього питання, там, до прикладу, знятися з обліку, отримати а, посвідчення особи з інвалідністю, то подумайте тричі, а може і десять разів, тому що зараз все перевіряється, тому що зараз дуже часто застосовуються ці шахрайські схеми, і взагалі це незаконно, майте це на увазі. І не так просто отримати якусь довідку, навіть якщо ви думаєте, що заплатите в три рази дорожче. Тому, будь ласка, я вас прошу, використовуйте законні методи, звертайтеся до професійних юристів за допомогою для того, щоб перевірити наявність у вас відсрочки, точніше, перевірити можливості отримання вами відсрочки, можливості отримати вами бронювання у законний спосіб, а не через якісь там схеми, <laughs> які будуть потім перевірені. І <laughs> я, я просто хотів би побачити ваші обличчя, якщо, не дай Бог, хтось з вас скористається цією схемою, а на кордоні перевірять все через систему оберіг і з'ясується, що <laughs> дані відносно вас не відповідають тим документам, які ви будете надавати під час перетину кордону. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Пишіть, будь ласка, в своїх коментарях, можливо, хто як перетинав кордон, чи перевіряли вас під час перетину кордону за допомогою саме бази оберіг. Це дуже важлива інформація, щоб ми знали, як взагалі відбувається зараз процедура, тому що раніше працівники прикордонної служби зв'язувалися безпосередньо з тим чи іншим Т Ц К і з'ясовували це все в телефонному режимі. Тому ще раз наголошую, не скористайтеся, не користайтеся послугами всяких шахраїв, не платіть шалені гроші. Я розумію, що багато хто з вас заляканий, хто переживає, хто хоче поїхати, хто хоче отримати якусь відсрочку, але боїться це зробити у законний спосіб, розуміючи, що може це не спрацювати, що можуть все ж таки примусити відправити на В Л К.
перед тим, як надати відстрочку. Тому, будь ласка, будь ласка, не ведіться, звертайтесь до професійних юристів, можете звертатися також за мене за допомогою, в тому числі з отримання відсрочки, в тому числі з отримання бронювання. В цьому, в цій трансляції, точніше, під нею закріплю свої контакти, щоб ви могли звернутися до мене за правовою допомогою. Ну і остання новина на сьогодні. Е, хотів би розказати, що працівники Т Ц К, от уже, до прикладу, працівники Т Ц К Полтавської області вже активно використовують під час своїх рейдів, так би мовити, можливо, неправильно підібрав слово, під час своїх обходів, чи як назвати, навіть не знаю, бодікамери. Використовують бодікамери. В поясненнях стосовно цього говорять про те, що під час вручення повісток, під час проводення таких заходів відбуваються досить часто конфліктні ситуації, і з метою їх фіксації використовуються бодікамери. Тому, будь ласка, громадяни, я до вас звертаюсь, шановні мої співвітчизники, будь ласка, не вступайте в конфліктні ситуації. Якщо ж вас намагаються якось силою там кудись затягти, коли аргументи звичайні не діють, коли ви показуєте документи на відстрочку, абстрагуйтеся, викликайте поліцію, ведіть бесіду на певній відстані, не ведіться на всякі і самі не провокуйте, тому що часто ми забуваємо про те, що значить, працівники Т Ц К – це теж люди. Я розумію, що зараз обурене суспільство, да, такими діями. Зазвичай це колишні військовослужбовці, да, які отримали поранення, а потім у зв'язку з тим, що вони є обмежено непридатними, їх відправляють для служби в Т Ц К. Психіка у них і так не на вищому рівні. Я розумію, що і у нас, у громадян також зараз у зв'язку з воєнним станом, да, у зв'язку з війною, але ми потрібно, точніше, нам потрібно розуміти, що е, будь-яка ситуація конфліктна, якщо її тільки загострювати, вона нічого іншого, як до посилення, до ескалації конфлікту, до іншого призвести не може. Що робити, якщо до вас працівники Т Ц К пристали на вулиці? Якщо ви вважаєте, що повістка виписана неналежним чином, тому, значить, зазначайте це в відповідних актах. Якщо вважаєте, що немає повноважень для того, щоб перевірити ваші документи, немає рішення коменданту, поліція вас, яка з ними може співпрацювати, зупинила, у них також немає підстав вас перевірити. Якщо немає таких законних підстав, Тому, будь ласка, не ведіть себе агресивно, використовуйте всі законні засоби для того, щоб не провокувати. Я розумію так, що зараз ера, значить, технологій, всі можуть використовувати телефони, і ми вже неодноразово бачили, як вони літають в різні сторони разом із працівниками Т Ц К, і з громадянами. Тому, будь ласка, використовуйте законні способи, набирайте своїх адвокатів, юристів, якщо вас намагаються затримати і ви вважаєте, що для цього ніяких підстав немає, і застосовують для вас якісь вже не превентивні, а примусові заходи, викликайте поліцію, спілкуйтесь на дистанції і не агресуйте. Старайтеся вести себе достойно, тому що потім ці всі відео будуть також гуляти в інтернеті, і вам цього не потрібно. Тому це вся була інформація на сьогодні. Також можете подивитися мою попередню трансляцію. У зв'язку з тим, що не вистачає грошей, наші законодавці хочуть збільшити податки і ввести військовий збір для фізичних осіб-підприємців. Це відео вже є в мене на каналі, можете його переглянути, поставити е, там свої коментарі, якщо щось не зрозуміло, разом із запитаннями. На цьому відео також можете писати свої запитання, роз'яснення, якщо ж потребуєте допомоги, в описі під цією трансляцією залишу свої контакти. Бережіть себе, слава Україні!